Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Anna Wilhelm, я коучиня, фасилітаторка трансформацій, мама, подруга та й просто жінка. І сьогодні я хочу розповісти вам казку. І не звичайну казку, а таку, в якій багато болю, але ще більше надій. Це історія про одну маленьку щасливу пташку. І чому вам варто почути цю казку? Бо в ній більше правди, ніж в будь-якому мотиваційному відео. Бо, можливо, вона вам нагадає те, що ви давно відчуваєте, але не наважувалися сказати. Можливо, ця історія про вас, навіть якщо починається з мене. Жила була пташка. Весела, співуча, вільна, смілива. Вона літала між квітами, співала свою пісню, мріяла про гніздечко, наповнене теплом і світлом та затишком. У неї було все – і небо блакитне і ясне, і простір, і вітер, і сонце, і віра в себе. Вона любила життя. Та спершу тріснула одна гілочка – перше розлучення. Потім завалилося її улюблене дерево, її робота, яка була прихистком, захистом, сенсом навіть. А далі стало холодно й багато невідомості. Пташка зрозуміла, що треба летіти в далекі краї, в теплі, та шукати собі нове місце під сонцем. І, прилетівши туди, усвідомила, що тут все чуже. Дерева, квіти, поля, ліса, мова, цвірінькають всі якось незрозуміло, та навіть вітер і небо чужі. У чужому лісі мало що її тішило і не відгукувалося їй тут, та й не співалося. Але бурі тільки починалися. Аварія, повне безсилля і прикутість до ліжка на три місяці. Далі війна, страх, розпач, рак у маленького пташенятка, у її доньки чотирьохлітньої. Потім друге розлучення. І здавалося, що життя просто розпалося на друзки. Крила зламані, голос затих, віра вгасла, ліс все такий же чужий, хоча й більше знайомий. Та в свій вже не звернути, там рашисти біснуються. І одного ранку вона згадала, а в неї ж є крила, вона ж з ними народилася. Та тільки вони ослаблені й пошарпані, знесилені і згорнуті. Здійняла пташка голову в небо і попросила сил розправити свої крила. І відповідь не забарилася. Прийшов в її життя коучинг. І нагадав так голосно і так рішуче, що її крила – то і є її найміцніша опора. Її внутрішня сила, її суперсила в них. І нагадав про щастя тих днів, коли порхала пташка високо і весело. І почала вона ці крила потроху розправляти. Спочатку подумки, Потім через дії, через практики, через щоденну турботу про себе, через прийняття, через сльози інколи, через «я можу, бо вже колись могла». Я можу, бо чую себе зараз так, як ніколи раніше не чула. Бо слухаю себе зараз так уважно і делікатно, як ніколи раніше цього не робила. Я злечу, бо точно знаю, куди тепер хочу. І ось нарешті сталося. Спурхнула вона в небо, як вперше. І тут ця історія могла б завершитися хеппі-ендом. Та коли вона злетіла і почала дивитися навколо себе, побачила дуже багато пташок, але тих, хто мовчить, хто забув, що має крила, хто щодня живе в тривозі, в зневірі, у втомі, чиї крила понівечені страшним стресом, дикими вітрами і жорстокими обставинами. І тоді вона усвідомила, сенс не лише в тому, щоб самій піднятися, а й в тому, щоб показати іншим: подивись, ти теж можеш, ти теж маєш крила. Так, власне, і народився мій коучинговий курс «Розправ свої крила». «Розправ свої крила» – це не просто черговий онлайн-курс з мотивашками та жіночими практиками. Це трансформаційна програма, створена для жінок, які втратили себе, загубилися в життєвих обставинах і не знають, як рухатися далі. Якщо ви пережили еміграцію, втрату, розлучення, звільнення або просто відчуваєте повне вигорання, цей курс саме для вас. Ми сфокусуємося на відновленні вашого внутрішнього ресурсу, на побудуванні міцної опори всередині себе та на поверненні життєвих сил. Це шлях до себе, що складається з чотирьох ключових елементів, кожен з яких є фундаментом для вашого відновлення. Та перш ніж я їх перерахую, якщо ви додивилися вже до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобаєчку, якщо вам сподобалася казка і цікаво, що відбудеться далі. Дослухайте до кінця. Не сподобається, вподобайку заберете. Але дослухавши й додивившися це відео до кінця, ви підтримаєте український контент на Ютубі, що сприятиме розвитку як і, власне, українського контенту, так і мого особистого, за що я вам буду безмежно вдячна. Отже, ключові елементи, з яких складається курс. По-перше, це через тіло ми повертаємося до себе. Ми будемо працювати з тілесними практиками, щоб відновити зв'язок з своїм фізичним «я». Адже саме тіло є джерелом нашої енергії та стабільності. Ми навчимося слухати його сигнали і давати йому саме те, чого воно потребує. Другий елемент – це через психіку ми ніби зшиваємо себе. Ви отримаєте інструменти для роботи зі своїми думками, емоціями та переконаннями.
Я допоможу вам розібратися зі своїми внутрішніми блоками, зцілити старі рани та утворити нові сценарії та нові переконання для побудування нової прекрасної реальності. Третій елемент – це через дію ми запускаємо зміни. Знань недостатньо. Без практичних застосувань їх не буде ніяких змін. Курс насичений конкретними завданнями і практиками, які допоможуть вам крок за кроком, поступово, турботливо, але впроваджувати вже зміни в своє життя. І я прагну того, щоб ваші зміни і трансформації розпочалися вже на курсі, вже під час проходження нього, а не колись потім, і щоб ви такі з курсу, з чергової навчалки вийшли і сказали, а де зміни, а, а що тепер мені робити без курсу? Моя ціль – перетворити ваші внутрішні усвідомлення на конкретні вже результати. Ну і через спільноту, де ви зможете знайти підтримку. Хоча курс проходить у самостійному форматі, та ви завжди можете звернутися до мене в соціальних моїх мережах з будь-якими запитаннями, з потребою зворотнього зв'язку тощо. Тобто ви не будете самотні на цьому шляху. Як же проходить курс «Розправ свої крила»? Це шість тижнів тотальної трансформації. І побудовані вони так, щоб зміни з вами відбувалися м'яко, екологічно і без такої сильної турбулентності. Та перш ніж ці шість тижнів розпочнуться, у вас є можливість пройти абсолютно безкоштовний перший, ну тобто нульовий модуль, де вже будуть і теоретичні знання, і можливість саморефлексії, і головне вже практики для покращення стану. Тобто ви маєте можливість спробувати курс на дії, перш ніж його купувати. Трішки про формат, як я вже сказала, це буде самостійне проходження курсу. Щотижня ви будете отримувати відеоуроки від мене, які ви можете проходити в своєму темпі. В мене є певні рекомендації по проходженню, але все ж таки ви проходите їх в своєму темпі. Ніхто вас не жене в спину, немає ніяких дедлайнів. Я постійно буду протягом курсу нагадувати про те, що не тисніть на себе, турботливо, екологічно, бо трансформація в цьому курсі буде відбуватись дуже значна і суттєва, і треба також собі давати час на те, щоб вона у вас устатковувалася і приймати її поступово і м'яко. В цих відеоуроках я буду ділитися дуже цінними психологічними знаннями, інсайтами, які допоможуть вам краще зрозуміти свої внутрішні процеси і подивитись на дуже важливі життєві питання під іншим трішки ракурсом. Також на вас чекають дуже потужні практики: тілесні, дихальні, письмові, психологічні, коучингові практики та техніки, які допоможуть зануритися в себе, звільнитися від напруги, відновити внутрішню гармонію. Всі практики, якими я ділюся, вони виключно з мого життя. Це те, чим я Сама рятуюся, трансформуюся, підтримую себе. Це те, завдяки чому я витримала всі ті випробування, про частину яких ви почули в казці раніше. І це те, чим користуються мої клієнтки і вже зробили ці практики частиною, рутиною свого життя. Ну і звісно, що ж за коучинговий курс без коучингових запитань, які не просто якісь такі загальні поверхневі, а які стануть вашим особистим дороговказувачем, які допоможуть вам знайти відповіді на дуже важливі життєві питання і допоможуть багато над якими аспектами замислитися, проаналізувати їх і знайти там ресурси, допомогу. Також додатково я вам запропоную вести щоденник спостережень. Це буде ваш індивідуальний простір для фіксації прогресу, для відслідковування емоцій, думок, почуттів. Та це ще один головний помічник на вашому шляху трансформації. Також запропоную завдання самопідтримки, завдяки яким ви навчитеся дбати про себе щодня, створюючи ритуали та звички, які будуть наповнювати вас енергією, радістю та силами. Ну і ресурсні інструменти – це арсенал прям практичних технік, дій, який ви заберете з собою назавжди і зможете використовувати завжди, коли потребуватимете натхнення та підтримки. Який результат я прогнозую вам після проходження цього курсу? Ви відчуєте новий рівень внутрішньої сили, ясності та опори на себе. Точно зрозумієте, куди рухатися і, головне, як це робити. Тобто отримаєте не лише знання, а бажання і вміння літати та бачення напрямку. Дозвольте покажу вам трішки більш наглядно ефект курсу. Якщо до ви відчували втому, зневіру, вигорання, жили на автопілоті у полоні страхів, сумнівів і самотності в своїх проблемах, то після ви відчуєте внутрішню силу всередині себе, повернете собі відчуття себе, віру в себе, віру в свої сили, в свої можливості, наповнитеся новою енергією для рішучих дій і будете готові та й вже, власне, діяти на створення нової реальності, такої, якої ви хочете, а не яка сталася, як сталося. Чому це важливо і чому мені дуже подобається, що зараз тема саморозвитку особливо набирає такого масштабу? Я думаю, більшості відомо, що опори існують зовнішні і внутрішні.
І зараз під час Великої війни в нас у українок дуже посипалися зовнішні опори. А зовнішні опори – це, власне, звичне середовище, дім, люди, які нас оточують, які є нашою підтримкою, це фінанси, робота, стабільність, те, в кого зараз, ну, мабуть, у сімдесят відсотків українок просто полетіло, злетіло в тартарари, і ми більше не маємо можливості на це спертися. Саме тому зараз, як ніколи, важливо вибудовувати оцю внутрішню опору всередині себе, на яку ми можемо спертися, не зважаючи на обставини, які відбуваються зовні. Бо нам насправді є там на що спиратися, є ті самі крила, є та сама міць, рішучість, сила, суперсила. Та її треба з себе дістати, нагадати собі. І завдяки цьому курсу ви зможете її ніби як побачити власними очима, відчути, побачити її кордони, побачити її силу, міць, її, не знаю, структуру. Тобто у вас вже більше не буде сумнівів, що вона якась хитка, якась полупрозрачна, не дуже сильна, квола. І в якій би країні ви не знаходились, в яких би обставинах зараз не проживали і не створювали себе заново, у вас всередині буде на що спиратися при проходженні цих обставин. Не чекати допомогу ззовні, не чекати, доки скінчиться війна, доки щось зміниться в правлінні країни, наприклад, де ви проживаєте, не чекати там на якусь соціальну допомогу тощо, а бути впевненим в собі, в своїх діях і рішуче діяти. Насправді, це не означає, що це щось важко і складно. Значно важче і складніше рухатися без цієї опори. Я колись почула одну дуже важливу думку, що бути нещасними потребує так же багато сил, як і бути щасливими. Тільки, якби, різниця очевидна, да? Чого все ж таки ми більше бажаємо. Тому прикладіть ті самі сили для свого щастя, для своєї ре- реалізації, бо зараз на оце виживання і той стан, в якому ви живете, ви ж також багато дуже сил віддаєте. Ви не лежите плашмя і не просто плаваєте на хвилях життя, куди закине, туди й закине. Ви також грибете, щось намагаєтеся робити, але хай ваші дії тепер будуть усвідомленими, рішучими, з конкретним направленням, не куди занесе, а куди потрібно саме вам. Я сподіваюся, ви вже зрозуміли, що я не просто теоретик.
Що я є своїм найсильнішим, найяскравішим кейсом. Я знаю, як це втрачати, як втрачати багато і навіть як втрачати все. Але я дуже добре знаю, як це повертати собі себе. І випробування перетворити на ресурс. Бо я цю програму, цей курс створила не з книжок, не з вебінарів якихось і курсів там якихось пройдених перед цим, а з власного досвіду, з власного болю, з власних травм, але й з власного зцілення. І, звісно, зараз багатьом українкам також довелося зіштовхнутися з випробуваннями, бо вже так здебільшого відбувається, що якийсь такий ріст суттєвий відбувається через кризу. Та це не обов'язково, і цей шлях є не обов'язковим. І вам не обов'язково проходити всю ту трешатіну, яку пройшла я, для того, щоб зміцнити свої крила так, як я зміцнила свої. Ви можете взяти мій досвід, мої інструменти, мої практики і йти з ними своїм шляхом, що, ну, погодьтеся, буде значно простіше, ніж особисто набивати шишки. Хоча це також це не виключає ваш індивідуальний шлях. Це ваш момент. І це відео потрапило вам на очі не дарма. Бо, мабуть, вам досить вже чекати, виживати, проживати так, як є, ховатися від своїх емоцій. А настав час розправити свої крила і знову літати. Переходьте за посиланням нижче під відео, посиланням на курс, або пишіть мені в особисті крила, і ми з вами поспілкуємося. Бо дозвольте собі нарешті жити. Дозвольте собі бути тією пташкою, яка, сідаючи на гілку, не боїться, що гілка зламається і що щось з нею станеться, бо вона впевнена в своїй силі, в своїх крилах. Після проходження курсу ви забудете, що таке постійна тривога всередині і постійний страх, що ну ось ніби налагоджується, але зараз знову щось відбудеться і знову злетить все в тартарари, і знову я впаду без сил і з дуже неприємними емоціями. До речі, про впаду без сил, це, скоріш за все, просто невід'ємна частина проходження адаптації в новій країні, і при еміграції це, на жаль, неможливо уникнути. І в мене є вебінар спеціально для емігранток, який так і називається «Еміграція в легкості. Адаптація та реалізація в новій країні», в якому я поділилася багатьма практичними психологічними коучинговими практиками для того, щоб цей шлях проходити значно легше і простіше. Це не про те, як оформлювати документи, шукати житло, тощо, це про стан. Стан, який має проходити емігрантка, який вона проходить, і про те, як цей стан, як підтримати себе, власне, в цьому стані і допомогти собі.
Якщо цікаво, також напиши або мені в особисті, або в коментарях під цим відео слово «еміграція», і я поділюся вебінаром. Якщо зацікавив тебе курс «Розправ свої крила», напиши «крила», і також поділюся з тобою посиланням на курс. Нагадую, що там є можливість спробувати, це безкоштовний модуль. Перш ніж купити курс, ти можеш спробувати, з чим, власне, матимеш справу. Я дуже сподіваюся, що це відео дійсно було для вас про надію, про певну якусь мотивацію і натхнення, що все можливо і все в ваших руках, і що зміни точно можливі, і ви вже готові для них, якщо чуєте це відео. А також я вас попрошу поділитися це відео, цим відео, можливо, зі своїми подругами, які знаходяться в, за кордоном, які, можливо, їхній шлях ви впізнали в шляху цієї пташки. Або просто ви знаєте, що певні слова буде комусь зараз корисно почути. Поділіться щедро цим відео зі своїми рідними і близькими людьми. Ну що ж, я сподіваюся, що ви готові відчути легкість польоту і відкрити свою суперсилу. Дякую за увагу. Пока!